Добрий день, дітки! До нас на заняття завітала сорока. А ще її називають сорока білобока. А чому? Тому що в неї білі бока та животик. Дітки, сорока мені розповіла, що з її подругою трапилася біда. Давайте послухаємо, яка ж біда трапилась з її подругою. Одного разу на світанку знайшла сорока біля ганку нове коштовне намисто. Сорока хвать ото намисто і вмить злетіла, на гілку сіла, на гілці вправно походжає, хвалиться, що намисто має. Та все ж недовго красувалась, недовго вправно вихвалялась. За сук намистом зачепилась, і намистинки розлетілись. Дітки, давайте допоможемо нашій сороці і зробимо для її подруги гарне нове намисто. Це буде для неї подарунок. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу з намальованою ниточкою для намиста, червона фарба та волога серветка. А малювати ми будемо пальчиком вказівним. Тепер забруднений пальчик я витираю вологою серветкою, щоб він був чистенький. Ретельно витерла. Ось тепер він чистенький. Все, ми роботу виконали. Подивись, сорока, яке гарне намисто ми намалювали твоїй подругі. Вона буде дуже рада. Дітки, чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!